Привіт. Дубінський там регулярненько виступає із СІЗО, і дуже цікаво, що, по-перше, йому хтось дозволяє це робити, а по-друге, не закривається його YouTube канальчик. От. І що ж в цьому цікавого? А те, що от е, всі всякі там є блогери, яких YouTube канали е, за допомогою там е, письмового звернення там від С Б У чи від що когось, е, від будь-кого, Д Б Р, там НАБУ, а на YouTube закривається будь-який канал. Е, насправді можна і просто пожалітися сильно і масово, як це роблять у нас С Б У. У них є куча бот-сіті, е, мереж, які виконують там ті чи інші е, запити, наприклад, дізлайкнуть там відосик або там ще щось зробити. Да? Поскаржитись на відео, щоб його видалили. І без всяких запитів тоді робот видаляє із-за того, що дуже багато звернень, будь-який відос. Так от, Дубінський. Відоси Дубінського щось ніхто не видаляє. Дубінський розказує якусь, ну, таку чухню, що реально дуже в багатьох питаннях слабо віриться, і це виглядає як, знаєте, що сказати людям, щоб вони повірили, якщо треба збрехати? І відповідь на це треба сказати таке, що взагалі на голову не налазять, і тому люди будуть вірити більше. І якщо послухати Дубінського, то дуже багато речей е, взагалі е, мають, мабуть, щось, як не мають нічого общого з реальністю, і е, якась така фантазія бурна, що просто капець. І в цій бурній фантазії він звинувачує то там Зеленського, то там ще когось, там Єрмака. Але подивіться, як він це робить. Він жодних фактів не надає. А що це значить? Що він просто піарить свій канал, піарить себе. А для чого це все він робить і як давно це все з'явилось, його канальчик і відосики з'явились? Е, можна подивитись, е, активність почалась тоді, коли е, Зеленський з Єрмаком почали думати про вибори.
От. І їм по-любому треба контрольована опозиція. От. І мені здається, що Дубінський — це от та сама контрольована опозиція, яка буде нібито щось там розказувати. Знаєте, чорний піар — це теж піар. А якщо тебе піарять по-чорному, але бездоказово, то багато людей стає на твій захист, і ти як така пострадавша сторона стаєш, у людей з'являється симпатія до тебе. От. І виявляється, от коли придумать багато всякої чухні, е, такої нереальної, дуже нереальної, якої не бу, ну, не могла бути, не була і, і все таке, то люди починають в це вірити. І коли ця чухня розіб'ється перед виборами, да, то люди так подумають, що от, наговарюють, він такий хороший, а на нього таке наговорили. А, і в порівнянні з тою чухньою, що е, каже Дубінський, інші, е, як би так сказати, блогери не позитивні, а ті, що опозиційні, які розповідають якісь факти, вони розповідають це дуже обережно, щоб їх за це не посадили під час війно, військового стану. Да? Під час війни не, не можна багато казати, і, а, тому що це може спричинити проблеми в ЗСУ, для ЗСУ. От. А, і вони це кажуть дуже обережно. В порівнянні з ними, виходить, Дубінський просто такий рупор справедливості. Він просто каже все, що от як воно нібито є, да? Але все, що він каже, це, ну, це такі фантазії, фантазії. А, в одному він там десь прав, що там Зеленський з Єрмаком, вони винні в багатьох речах, але конкретно в чому він не каже. Ну, він каже, але то не, не доказуємо бездоказово і е, жодних, жодних доказів нема, а просто виливає якийсь понос вам в уші, вуха, вуха. От. Тому дивіться, що ви дивитесь, слухайте те, що ви слухаєте, дуже обережно і не ведіться на, на розіграш оцієї предвиборчої кампанії. Тому що як простіше всього виграти вибори, треба їх контролювати. Треба контролювати і власну думку тих, хто каже щось з твого боку, і тих, хто каже щось проти тебе. А якщо тих, хто каже щось проти тебе, контролювати не можна, а вони, типа, опозиція реальна, але вони ж розрознені, вони кожен каже щось своє, і а, виходить так, що один сказав щось таке, другий щось таке, третій щось таке, разом вони б сказали щось велике, да?
А в той час Дубінський каже просто такими кілотоннами навалює вам, але чого? Якоїсь фігні. А і ваша увага, як звичайної людини, вона перемикається на туди, де цікавіше, а цікавіше там, де кажуть дуже багато, і там, де можна якісь емоційні якісь е, висновки сразу зробити і все інше. І виходить, що ви несознательно починаєте довіряти словам Дубінського. Ще раз вам попереджаю, що це дуже небезпечно. Коротше, слідкуйте за тим, що ви слухаєте, і тримайте свою позицію а, з собою. Не, не довіряйте чужим позиціям. Все, підписуємося, пишемо коментарі.